Сьогодні 30 листопада. Вирішив передивитися пару сімейок, в якому стані, як сидять, які клуби. І зараз ми подивимось. Там ходить мій песик Біма. Дивимось 4 сімейки, в якому вони стані. Ось так відкрив, сидять сімеєчки. Ось так теж. На 4 рамочках збився клуб. Ось так інша сім'я. Сидить на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамочок. На шістьох рамочках збився клуб. Тут рамочок забагато, це явно. Тому, напевно, ми у них заберемо зо дві рамки. Ще одна сімейка. О, тут він уже сидить під горою. Клубочок. Ось так сидять бджілки під горою. Ну, теж раз, два, три, чотири, п'ять рамочок сідає клуб. Так вони і сидять. Ну, непогано. Сидять спокійно бджілки, не тривожаться. Все гарно. Щось тут я не можу зрозуміти, була миша, вроді я її забрав, але все одно бджола сипеться. І якісь вони стривожені постійно. Не розумію, що тут таке. Сипеться, бачите, одне крило маленьке, одне крило велике. Ось. Тобто в розплоді пізньому був кліщ. І ця бджілка, котра вийшла не сформована, вона просто сипеться. Подивимося, я дивився перший ряд, подивимося третій ряд. Я вже тут відкрив два вулика. Подивимося, як вони тут сидять.
Сидять вони в самому низу. З самого початку, отако внизу вони сидять. Раз, два, три, чотири. І там аж внизу п'ять. П'ять. Отак зібрався клуб. Хтось скаже, що тут забагато рамок, але я скажу, що у долині є доста бджоли, тому що вся вона сидить внизу. Ось так, перший цей вуличок у нас. І другий вуличок. Так само зараз подивимось, як вони сидять. Ось, бачите, ці так само сидять, клуб сидить спереді, але вже зліва. Ті сидять справа, а ці сидять зліва. Вулики у мене на теплий занос. На теплий занос. Ось так спокійно сидить бджілка. Дуже добре сидить бджілка, жирове тіло у неї вона собі набрала на зиму, і це добре.